Рекламами.
Да?
Що ти мене знімаєш?
А що ні?
Ні.
Ти така гарна, я не можу тебе не знімати. Та тебе не видно тут же ж тебе.
Ти брешеш.
Да.
Сука. Та задрала ви своїми рекламами, дебіли куска. І де він? О.
Ви поняли, да, новий день, новий влог. Хоч раз вона попала в кадр з емоціями, ура!
Що понаставляють рекламу?
Та вообще, да, аж резко дизлайк, отписка.
Де? Нажала, сука.
Зато так ярко було, мене ж видно стало в кадрі, а так тільки дивіться, глаза демона, бачите? Я такий, да. Коротше, новий день, новий влог. Не знаю, що я там в тому влогі назнімав, аж ніхера не назнімав. Курим кальянчик, покушали, я фоточку вставив. Так, коротше, надибало таке кіно. Як воно називається? Бо?
Місія красна.
Місія Червоний. Будемо дивитися. Що може бути краще, ніж Дуейн Джонсон в кіно? Це просто топчик. А ще тут даже кеп є, прикиньте.
Ну не надо.
У нас світ включили. Так, ну що, взламуємо Пентагон. Не додивилися, чесно кажучи, кіно. Дружина втомилася сьогодні на роботі, то лягла спати, а я по класиці прийшов. А, договорились на двадцять два тридцять а, грати. Я зараз, думаю, за двадцять хвилин, якраз ще зараз двадцять два десять, за двадцять хвилин змонтую вложик. Вийшов дуже короткий взагалі. Але, ну, що є, то є. Ой, доброго ранку, Україна. Я встав. Новий день, новий влог. Так, я вже на офісі. Так, ну що, виключали світ. Я ліг кімернув. Там наскільки з десяти до одинадцяти не було тільки часу. Так що кайфік. Зараз став бігати. Зараз побігаю. А далі буде видно. Так, двадцять одна минутка вже пройшла. І знали б ви, як, сука, впадло. Я не знаю, що таке, але щось це останні три... Ой. Останні три дня я люто плавлюся. Якась така поплава йде, це, це жесть. Тупо антипатія до всього. Впадло щось робити, хочеться тупо впасти і валятися. Все. Більше нічого не хочеться робити. Але, сука, ніхера, у нас двадцять каналів, їх треба робити. У нас купа рубрик, їх треба робити. У нас купа знятого кон- контенту, якого треба монтувати. Блядь, закрий їбало.
Плюс, що там у нас ще? Ну, короче, у нас щось ще точно є. Так що да. Пані Наталя, пані Наталя, пані Наталя сказала, що вона до кінця року не буде. А, якісь там обострення. Ну, короче, блядь, пиздец. Я, я казав, що я поставив робота пилососа на зарядку. Надо його запустити сьогодні. Та, блядь. Поц. Все, тридцять минут сделал. Ставлю на паузу. Короче, думаю, надо щось похавать, що там. З утра не наївся, я обычно я не хаваю в обід. Ви в курсі. Але це щось, думаю, надо. Думаю, що похавать. Тут, короче, стейк з лосося остався вчорашній. То то, що я, кстати, не сняв. Думав фотку добавить, так і, наверное, завтикаю фотку добавить, як монтував. А, короче, обожаю свою женушку, це прям топчик. А, всегда готовит дві одинакові порції. І ніколи свою порцію, соответственно, не доїдає. Тобто вона половинку, менше половинки. І, типа, соответственно, хто це доїдає? Я. Хто довольний всегда? І я. Хто жирний із-за цього? Тоже я. Короче, сейчас захерячим стейкушечку. Щось херово видно. Ну, то есть ви понимаете, да, скільки вона, вона з'їла ось? Менше половини. Я сейчас захерячу стейкушечку. Коли ти обіжений на життя. Це його тепер топ один місто. На кухні в коробці. Я просто в шокі. Подивіться на його горде, беззаботне лице. Це, це просто жестяк. Де? Де? Не понравилось йому там. Альбус, нормально все? Як думаєте, що упаде, крім нього? <clears throat> Альбус! Ноль на массу, блядь. Угу, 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 угу. Да. Первый, другий. Угу. А що ж воно таке? Ой, божечки, ой-ой-ой. Угу. Нормально, да? О, от тепер можна сісти, да? Сука.
Угу, угу. It's okay? Yo, man. What you doing? Man. Fuck. Ага, кулечек. Ёб твою мать. Упав кулечек, надо уничтожить. Все, охота открыта. Это блокбастер. Кулечек. Давай, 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 давай. Ну давай. Пауза. Затишшя перед бурею. Альбус. Блять, от чуваку шесть чи сім месяцев, не помню. Він вообще на ім'я не реагує. От вообще. Я в шокі. Ну він дурненький, він з дитинства такий був. Я зразу поняв, що з ним не все окей. <laughs> Власне, я це доказую прямо зараз. Да, Альбус? Да. Якось так. А що ви думали, завести кота це легко? Та ні. <laughs> Ні-ні-ні. Ніхера не легко. Поїв я. Ой. Можна йти працювати. Но хочу поставити робот-пилосос, щоб він поприбирав. А щоб поставити робот-пилосос, треба все з долівки прибрати, бо якщо він щось зачепить, то всьому пізда. Наприклад, інтернет-провод. Уже і пилососить не хочеться. Угу, угу. Щас опять скину щось. Оп, ви це почули. Да? Оп, це ви теж почули. Ой, бля! Ох і котик. Ёб твою мать, щас ще й сам пригать буде. Куда? Там посуда тільки. Додік. Зацініть його морду. Альбус. Ти нагла, блядь, шакалина морда. Это ви подивіться, депутат Госдуми. Дивіться, вилитий, вилитий. Чув? А ти що там, де? В Верховній Раді сидиш, да? І що, як воно? Коли щось нормальне почнете робити? Що ти, блядь, одвернувся? Не любиш папараці?
Альбус. Альбус. О, докричався, да? Лапи як вам його, да? Нормально розкарячився. Сидить чилить. А що йому? Йому по кайфу. Да? Ух, на такому зумі. Оберти, що ті. Альбус. Ти it's okay, дасиш нам інтерв'ю? О, о, да, да. Проявили увагу до тебе, да? Нарешті, не зря ти все скидав. А, та ти со, давай, давай. Як же ж без цього, конечно. Ага. А, що ти, блядь, сонату тянеш? Хто це наробив, а? Та ти ж, а хто, блядь? Сам підарас. Я тобі щас дам ляща. А, а, а? Які кадри. Куда ти свою лапу сунеш? Щас упадеш, блядь. Взламуємо Пентагон. Є контакт. Ну, щось я писав, писав, і щось мені помилка якась вискочила. То за що? Так, ну, відзняв я декілька відосів. Те, що ви бачите відмічено оранжевим, це те, що я сьогодні відзняв. Власне, чотири а, відоси. Чотири відоси зробив. А, далі їх треба буде змонтувати, але то потім. Я думаю, я ще зроблю ось цей, ось цей, ось цей і ось цей. А по неформалки, ну, сьогоднішня неформалка не буде виходити. Це, до речі, перший пропуск за цей місяць буде. Але, на жаль, по неформалці немає про що говорити сьогодні. Типу, неформалка – це така рубрика, яка актуальна не завжди. Я її ставлю завжди в план, але виходить вона тільки тоді, коли з'являється дійсно якийсь а, нормальний привід для цього випуску. Блять, ну це пиздець. Що не день, то е, якісь а, приключення. Жінка ж в мене сьогодні теж на роботі. М, Бо там передновогодні замовлення, пару упали дуже великих, то надо. І, коротше, пише, що, блядь, каже, їду в больницю. Каже, щось пиздець схватило, каже, вже другий час, блядь, не відпускаю. Каже, походу апендицит. Ну, блядь, думаю, заєбісь. Треш. Ще якщо апендицит і вправду зараз УЗІ зроблять, то це ще, блядь, оперувати, і скільки там, я не знаю, вона лежатиме після того УЗІ. Ну, коротше, блядь, от, сука, саме більше те, що я не люблю і боюсь, їбать, це от, от, от таких моментів, коли ти розумієш, що от її будуть оперувати, а ти навіть не можеш бути рядом. Це, це просто нонсенс, блядь. От, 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 от це саме більше прям б'є.
Коротше, бачите, підкинулась мені одна темка е, по крипті. І замість неформалочки просто поміняв і поставив іншу е, темку. І зараз її закину на ютубчик. Уже, до речі, записав. Буквально без монтажу, все одним дублем. Потім, ну, там немає нічого такого глобального, що можна було б або було б потрібно а, монтувати. Все, навіть обложку не робив. Так, поки тут дві хвилини п'ятдесят п'ять секунд. Іде відео. Так, і, власне, знайшов, через кого можна верифікувати ще один канал. У мене тут уже три відосика закинуто, але не залито, в чернетках висять. Хто хоче знати, як канал називається, ось, будь ласка, такий стильовий, стильовий. Зараз вам покажу його. Так, треба, отак він виглядає. От фоток цих я тащусь. Бачите, нічого не мудрував, так як і казав, просто фотки в шапку поставив і все. А, з назвою теж R C це радіокеровані автомобілі, ну, пристрої, ну, в конкретному випадку це а, до автомобілів, а, можна як Radio Cars а, переводити. І Конош це частина прізвища, тому ідеально. І стильово так виглядає, не знаю, мені дуже подобається. Прям easy наклейки можна буде робити на тачку, все. Подивимося, як піде ця тема. По а, Хукан аматор, димний аматор, кальянний аматор. Поки у нас що тут п'ять переглядів, не густо. Але перше відео нагадую. сі ті ар дванадцять і п'ять, ну а покази ж, як завжди, підерські. Ну, типу, покази відсутні. У мене це так харч, ви не уявляєте. Якби були покази, то на даному відео вже були б нормальні контенти по перегляду. Це сам поставив. Це не страйкове, нічого. Але тут курільна тема, то воно мені, типу, і не треба. Щоб воно всім, кому попало, відображалося. Ну і по аналітиці, як ви розумієте, ж, нічого ще нема взагалі, щоб вам щось можна було красиво показати. Єдине, що покажу вам зараз шапку, яку я буду переробляти. Ну, типу, отак дивіться, да? Охеренна шапка виглядає. Як на мене, десять із десяти. Сорі, звісно, но топчик. Але бачите, тут треба зараз буде дотягнути димку, щось я завтикав, і димка обрізана. То зараз її дотягну, і буде чітко. Так, прев'юшка така у нас. Така аватарка. І отак от. По-моєму, топчик. Собираюсь писати відос по кальяну. А підараські сусіди, сука, рішили що-то просто погепать. Чи горіхи поколоть, чи що, я в шокі. Ну це піздець, в мене вже углі все кочегариться.
Сьогодні план три відоси було записати по кальянній темі і змонтувати їх за ніч і почати розсилати комерційні пропозиції, а вони, сука, тупо гепають. Ще один а, плюс до того, чого я хочу будинок. Сука! Так, ну що, я ж впоровся трохи від відосика. Засняв я контента, зняв аж три відоси по кальянній темі. Буде що монтувати. Так, докурив я кальян. В принципі, зараз вже скоро світ виключать. З'їм Миколайчика. І що, та що, буду, буду щось робити потім. Ще п'ятнадцять хвилин є. Зараз треба встигнути активувати аккаунт на YouTube. Так, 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 так. Падаю, мені мають вже написати. Ще не написали. Так, зараз уже мають виключити світло, але перше відео я встиг залити. Чомусь пише чернетка, де треба обновити. Є, перше відео, вже є один перегляд. Є, сюди. Так от виглядає, отак от і канал називається, тому залітаємо, підписуємось. У нас фішка є. Ага, фішка є. Виключили світло, от і вся фішка. Так, ну вам, звісно, нічого не видно, але я включив пилосос. Бачите, там діод мигає. Коти возбудилися. Рокі втік, а Альбус уже вийшов на охоту. Жалко, не видно, бо світла нема. Так, у нас от така зимова сказка, дуже гарно. І не зміг не втриматись, щоб не попити першу зимову каву під отакий краєвид, під сніжок, під все. Біжу до маркетопту, десь дружина вже доїжджає. Тому у мене телефон сідає. Якщо телефон протягне двадцять відсотків, то я ще там щось зніму. Якщо ні, то тоді на цьому ми зафіксуємося та попрощаємося. Блін, дійшов набагато швидше, ніж думав, наскільки кайфово йти. От коли є сніжок і все видно, бо з освітленням, як ви бачите, не дуже. Це, звісно, балдеж. Прийшов навіть раніше, ніж доїхала дружина, хоча і їхати тут двадцять хвилин. Десь хвилин десять ішов. Зараз сяду подалі, щоб не було ніяких приключень. Посиджу, почекаю. Там уже як прийде, то підійду.